Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми гуляємо в ще один інді-хоррор. І сьогодні ми будемо гуляти в інді-хоррор під назвою The Groundskeepers, що в перекладі з англійського означає доглядач, якось так. <laughs> За що так? Ну подивимося зараз. Ground земля вроді, а Keepers keep підтримують. Ну хз, давай подивимося. Scene Selection, що це за... Crash, Home of Jeremy, Back into the Woods, бля. Трагедія, дом Джеремі, повернення з лісу, The Lone Cabin, The Well, Entering the Manor, The Basement, Light out the door. Хуй зна, що це таке. Ну, давайте play нажмемо. WASD ходить, о, відкриває двері на E, pick up them, interact with them, SR, no sprint. Немає бігу, їбать. Це значить, ні від кого бігати не потрібно буде. Знаєте, така у мене логіка хорорів. Escape, pause, you may not want to. Ти не. Ага, вийдеш. Escape це дорівнює. Виход дорівнює паузі. Ти не можеш зробити паузу. Ключі і tape recorders, записи розблокованих дверей, Black Doorway, чорний дверний виход, пересент новий level, Walk into them, Black Doorway. Чорний doorway, що за хуйня? Just game search each room through. Ага. Треба просто щось знайти, да, each комната, комната його, кого, хуй пойми. Нажми, щоб грати, якісь doorway, ну я як зрозумію, це дверні виходи, да, просто такого. Чи музика така. О?
I never thought this would happen to me.
Що трапилось зі мною? Самолёт? Чи це пердить? Хтось хуй знає, да? Хтось навернув миску горохового супу Уріх.
Here I am. Alone.
О, я тут один?
Have to find a way out of here.
Що, блядь? Click to continue. Пиздец, тут скільки клікать надо, ви що, на приколі. Так. Ух, блядь, вогонь. Так, друзья, це погано. То все є погано, давайте уходить від нього подалі, бо... Як ви знаєте, ноут у мене, <laughs> бля, це вообще отдельный вид искусства, тому ще треба отойти від цього вогня подалі. Ну хоча б він же на карті є так-то, тому все одно цього мене не спасти. Так, ладно, давайте йти. Ой, блядь, куди це я повернув? Подождіть. Так, це сюди, давайте сюди пойдемо. Тут якась дорожка є, ну давайте сюди. Бігти я не можу, як ми бачимо. Коротше, щось він, типа, не поняв, що трапилось, самолёт літав, він хуяк і упав. Отаке щось по перекладу було. Тому отаке, давайте ходить.
Давайте тут щось обходимо, пошукаємо, що тут може ж є інтересне. Сподіваюсь, тут нічого не треба буде шукати в лісі, а просто, ну, давайте спочатку дорожку обслідуємо. Оп, оп, що? Glitch cabin. Клічовий кабінет. Шкафчик. <laughs> Хуй знає, що це може бути даже. Так, ну, бля, вроде нічого в деревах немає такого, да, щоб можна було взяти. Так, бачимо якийсь домик. Давайте його обійдемо, може, тут щось знайдемо і корисне. Угу. Такий якийсь не дом, а сарайчик, да? Якийсь сарайчик кого, кліча, да? Кліч. Хз, що це? Тут вход, да? Нажав. Бля, друзья, як то дома, ні? Ага, бляха, там другий вход був. Що це я туплю, помните, тут аж можна зайти. Так, Black Doorway, це походу ця тема, да? Ох, ніхера собі. Так все темно, подождіть, друзі, я закрию окно. Бо реально темно, я ніхера не бачу. Так, ух, оце я двинув мишкою. Це, що ви понімали, це я стол толкнув. Так. Давайте почнемо. Що тут почекаємо? Якісь бачимо. Радіо? Вимкнись ти нахуй, ну. Так, коробки, картинки. Freaks ззаді, да? Freaks там вроде написано, уроди, цирк уродів, наверное, да? Ось давайте маленькі ліліпути якісь. Всі маленькі передіти ліліпути. Фух. Пластикові стульчики стоять тут. Тут теж картина. З вороною якоюсь. Ворона. Так. Телевізор. Television. Locked. Закрито. Нас послали офіціально нахуй отсюда, тому давайте шукати якісь інші двері. Locked! Ви, блядь, ти уявляєте собі, ні? Кругом закриті двері. Ой, блядь, сука! Ой, бля. Що ви понімали, я так злякався, що в мене ж нога піднялася, і я в'їбав об стол ногою. Вона, сука, зараз болить вообще больно. Так, що тут? Залиш мене в спокій, leave me alone, stay, залишся, залиш мене, отстань від мене. Somebody, please. Хто-небудь, будь ласка, урятуйте мене. This is not help. Хуй знаєш таки help. Так, давайте сюди кудись цей чорт побіг, тут все подивимося. Дерева такого анімізованого, як будто якийсь вітер, да якась буря. Так.
Такі картинки цікаві, да? Ну, ось до цирку уродів. Це, наверное, один із цих циркачів, да, блядь, появився, так. Моління, що, бля. Церква бачимо, да? Так, ну ладно, нам це похуй, в принципі, на картині повинно бути. Коробки не можна подвинуть, поднять. В принципі, заебись. Погано, що двері закриті. Поки що так. Що тут ще є? Ну, бля, подивись, скільки цих картин, да? Якісь людина якась, що любить мистецтво, реально. Сука, мені і так до сих пор нога болить, я якось так сильно в'їбав, що вообще, да? Так. Піаніно, дівчинка якась гуляє, ну. Страшно, чесно, картина. Ну, може, це є, оце, що цирк уродів, да, хтось це фотографував. Локи, да одне закрите двері. Що ти ж будеш так то робити вообще? Двері. Не одної відкритої двері тут в цьому домі. Може, тут десь ключики лежать. Хз його. То його зна просто. Може, можна повернуть? Топор взять нельзя, ні. Я б вирубав би нахуй всі двері і пішов би туди, куди мені треба. Куди карта лягає, туди і ходимо. Так, locked, блядь, все локетне, все закрите, ніхера немає нічого нормального відкрито. Тільки одні двері вроді були відкриті і все. Це оте там, де ми сразу вийшли. Так. Ага, блядь, це перила, я думав, це якась коса вже появилась. О, locked, locked, херокет. Немає ні хера в цьому домі, просто, щоб ви понімали. В коробках теж все нишпорю. Стульчик, може, в тебе ключ десь там лежить. Книжечка. Ёб твою мать. Це що? Це я. Чи це я відкрив? Подождіть, може, це я так на книжку навівся і закрив двері, да? Хуй його знав, возможно, все. О, ключик! Найс. Як я його, блядь, міг би скіпнуть? Локітне, закрите все. Дом маленький, но мені здається, що поки ми знайдемо ключі, то реально буде піздець довго все. Так. Картина повторилася, ну, наверное, все. Ну там ще й на другому етажі ж було цирк уродів там. То, можливо, все і повторюється, так і є. Так, не хватає картин, просто взяв, наверно, через. Ось до третє даже профліксив. Тому, можливо, не вистачає у господаря грошей на іншу, то він через ксерокопії якісь поробив ще, да? Так, щось там ще лежить в кутку, ну давайте спочатку тут подивимося. Магнітофон, да? Та можна.
My name is Jeremy Klitsch.
Мене звуть Джеремі Кліч.
Today is November 2007, and there are some strange things happening around here.
Це його дом! 2007 год.
My neighbor's groundkeeper has been wandering and yelling on my property late at night. I don't know why I'm even recording this. I guess he's just really starting to get to me. I've tried to talk with the Studworths, but he always tells me they're out of time. I don't know what's going on here, but I don't like it.
Щось він сказав, що його Джеремі Кліч, да, що ну це його дом, це щось 2007 рік, якийсь запис іде. Ключ, так, ніхера немає. Щось мені здається, що справа почув якісь кроки. Ну, бля, може це шиза, хуй знає його. І що, бля, я більш ніхера не поняв, в принципі, знаєте, я так-то можу хорошо. Не сказав би, що я хорошо, просто хорошо знаю мову, але не сказав би, що я можу хорошо її сприймати, а тут взагалі мені мало які знайомі слова були, ось таке в чому справа. <clears throat> Щось groundskeeper він казав, це, наверно, цей доглядач, це і є бандит основний, який проти нас гуляє. Блять, що робить? В двері надо, ключі шукати просто. Телефон, може тебе можна подобрати, позвонить комусь, сказати: groundskeeper, а ну відкривай все кругом, мені тут треба. А його даже хуй знає, чого ми в його дом зайшли. Просто обходить, да, щось обнишпорить. Та похуй. Хорор є хорор, тому гуляємо в нього далі. Так. Може ключі якісь появились. Просто тоді ж не було. Я б побачив би той ключ, повірте, друзі, я б його побачив. Я ще така глаза, що пиздец, блядь. Так, подождіть. Може тут? Ай, блядь, сучка! Ой, ё! Подождіть, де? А, я. А, кстати, откуда я прийшов? Ви не пам'ятаєте, ні? <laughs> Отут, да, бачу, вам двері відкрити просто. Я відкриваю двері, а там він. Кстати, ключ не знадобився. Так. Ключ на якісь очі, да? Ну то, бля, цирк уродів, то тут і багато хто такі люди з нестандартними якимись формами краси.
He's at the door. I don't know what to do. I don't know what to do. Do. I don't know what to do. I don't know what to do. These may be my last words. Whoever's listening to this, get out now.
Коротше, я щось таке вслухався і почув, що там воно стучить, бо він стучить в мої двері, і я не знаю, що робить, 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 там наче така запись перериватися. І далі чутно якийсь голос з якоїсь чистилища, да? Типа, бля, я не знаю, якоїсь околиці ада, чи когось такого. І все. Він каже, щоб утікати, убиратися звідси комусь, <laughs> не їбу кому. Так, leave, выход. Ну, я думаю, це не для нас, в принципі. Все ще рано, да? А, тут надо просто наступить. Пиздец. Що, leave? Можна. А, у мене така сенса, що це вообще, да, я аж цю двері проскіпав. Може це оцой?
Ладно, давайте тут далі обслідуватися. Так, це ми відкрили до сюдого. Може, щось на другому етажі цьому, на другому поверсі ми щось і маємо. Так, ключиків тут більш так, топор. Ну візьми топор, де уїбаш що по голові, хто з нами ходить. Так. О, типа якоїсь Атлантиди, да, чи що, затопленого міста. Так, шахмати бачимо тут, можна погуляти. Шах і мат. Ох, так. Може, ти відкрився, ні? Ні, ну ми звідси прийшли, тому логічно, ніякого виходу вже тут не буде. Там вже нам написали, де виход, тому і там потрібно якось орієнтуватися, щоб він був. Пойдемо спочатку в ліву сторону, подивимось, що тут є. У нас тут є двері, які ще закриті, тому, можливо, треба. Locked. Можливо, тут якась є. Якби. О, бачите, є. Я кажу, що, можливо, тут є якась послідовність. Це хто, блядь? Подожди, мені хтось дзвонить. Підарас дзвонить, давайте пойдемо візьмемо трубку. Сука, це нижній этаж, блядь, спускатися аж треба. Да йду, йду уже, стой.
Hello?
Hello.
Hello?
Ей, блядь, давай. Хуйло, на що ти дзвониш? Сука, що за пердеж в трубку? I watching you. Я бачу тебе. Блядь, де ти мене бачиш? Подожди, хуйлуша. Ти ж тебе ж нема в домі. Хоча була якісь вже, блядь, дві, да? Там, може, блядь, десь там за деревом, знаєте, як у фільмі "Крик", да, там, то він так за деревами стояв, дівчину. Дівчині, блядь, якось позвонив, да, якось номер узнав, да й позвонив, да і так теж казав. В принципі, не а потім ножом сіську виклав. Ну, блядь, коротше, хто бачив, той бачив фільм. Реально охуєнний фільм. Треба буде якось на днях передивитися. Не знаю, як на днях, бля, бо <laughs> часу взагалі немає. Може, на ж ввечері, то в мене є це. Я просто так роблю якийсь відпочинок ввечері, тому заєбісь буде подивитися, може, блядь, встряхнуть стариною, да подивитися, ностальгнуть. Так, о, двері, кстати, вибиті після дзвонка, да? Давайте я тут подивлюсь, що у мене тут є, може тут. Нас тут отвлекли просто і. Сука, хто тут? Так, двері. Давайте поки що тут ще подивимось. Ну тут ключі просто на землі можуть лежать, тому я хочу тут це уважно обгледіть, подивитися. Можливо, щось. Я два рази тикаю, понімаєте? Так. Знову якась королева чи хто, блядь, з вороном. <laughs> Не знаю просто. Так. Полчок. У тебе, може, щось є.
Ніхуй. О! Ой, блядь. Якісь крапельки, да, бля? <laughs> Крапельки якісь. Це оця херота, наверное, з нами охотиться, да? Groundskeepers! Groundskeepers, Grain. Ох, їбать, ще ключик. Groundskeepers. Типа, знаєте, є пісні, типа, хто дивиться природи, може помнить, да, як в другому сезоні там ці появились, духолови їх називають, да, такого Ghostbuster їх називали, так, а, це така картина була. Ghostbuster, типа, і там ще така пісня у них була, типу, на початку в другому сезоні, де ще в третьому, така Ghostbusters! А я не знаю, як там співається, тому не буду ніхуя піздіть, там просто така Ghostbuster. Ну, такий ми круг пройшли. Короче, охуєнна пісенька. Выход. Ніхуяшечки ніякого виходу нема, друзья, понимаете? Нічого, ніякого виходу. Так, ми ж так знайшли ключ, да, то тут всі відкриті двері, тому вже, мабуть, на вихід пора йти. Да, чорні двері, значить, все заебись. Опа, все, ми, короче, на дворі, да. Отакий, блядь, домик. Все, йди нахуй, я більш в тебе не повернуся, все. Будеш далі стоять заброшеним і нікому не потрібним, так що. Друзі, наверное, я продовжу, знаєте, у мене зараз даже 9 гігов пам'яті, тому я продовжу все в другій частині проходить. Хуй знаю, наверное, казали, що Escape, якщо тут ніякої паузи немає, немає ніякого сохранення, то прийдеться, наверное, заново мені там проходить, а потім для відео заново для вас там продовжимо. Та й на цьому вже буду прощатися. Пройшли цей дом, ще жахливий дом зі скрімерами. Мене трохи напугало, особливо на початку, я пам'ятаю, там пробігли. Нога, до речі, вже не болить, але, блядь, страшні такі погані спогади <laughs> залишились. Ладно. Не будемо про це, так що всім дякую, хто дивиться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мій TikTok, на мій Instagram, на всяку хероту, що буде в описі. Ну і з вами був Everest. Всім пока-пока, пока-пока.